Ми це зробили. Ми зробили це, Джо.
Це слова чотирирічної давності Камали Гарріс Джо Байдену. І, можливо, їх треба буде їй повторити знову. Минулого вікенду Байден перевернув ігровий стіл виборів, і майже програшна партія принесла фантастичний ріст рейтингів і цілу зливу з доларів. Щоправда, не йому.
Камала Гарріс побила рекорд зі збору коштів, зібравши приголомшливі 81 мільйон доларів за 24 години.
І ця злива продовжується, хоч і віце-президентка, яку Байден підтримав як свою наступницю від демократів, офіційним кандидатом ще не є. І були сумніви, чи буде, бо вважається, сімейство Обамів ніби вагалося. А пані Мішель Обама дуже часто звучала як ймовірна альтернатива від демократів. Аж раптом дзвінок.
Ми з Мішель не можемо не пишатися тим, що підтримали тебе, і зробимо все можливе, щоб ти потрапила в овальний кабінет.
О Боже.
Вона, кажуть, полюбляє міксувати не власні принципи чи політичні погляди, а міксувати лахи, запросто кеди під ділові костюми. Любить щоранку робити зарядку та щонеділі.
Готувати для сім'ї обід.
Ще любить голосно посміятися. Що вже стало мемом серед однодумців, політикуму і врешті серед ворогів. Навіть за океаном не на жарт вчепилися за її сміх.
Реготушка Гарріс.
Та не до сміху тепер її опонентам, бо колишня генпрокурорка Каліфорнії прагне перетворити свою президентську кампанію схожою на ще один суд для Трампа.
Перед тим, як мене обрали віце-президенткою, і навіть перед тим, як мене обрали сенаторкою, мене обрали генеральним прокурором штату Каліфорнія. Там я надивилася на злочинців усіх видів, хижаків, які знущалися над жінками, шахраїв, які крали у споживачів, брехунів, які порушували правила для власної вигоди. Тож, повірте, я знаю типаж Дональда Трампа.
Але наскільки знає її тип сам Дональд Трамп?
Брехлива Камала Гарріс – велика ганьба для Америки, сказав Трамп.
Та наразі ці епітети, вважають фахівці, нічого не важать для громадян, які бачать в ній справді щось нове.
Її бекграунд зовсім інший, ніж у будь-кого. Будучи першою жінкою на посаді віце-президента, першою чорношкірою, першою азіатського походження.
Її батьки назвали Камалою, що може перекладатися як квітка лотоса. Вони ж мігрант з Ямайки та мігрантка з Індії, що пробилися в один з найкращих вишів планети Берклі. Обидва отримали наукові ступені і серйозну кар'єру. Тато в економіці, мама в медицині, втім, розлучилися, коли Камалі було 7. Але явно дали їй головне – кмітливість і наполегливість. Відомий факт, як дітьми Камала з молодшою сестрою Нейл влаштували протест, щоб адміністрація житлового будинку, де мешкали, скасувала заборону іграм на газоні. Перша політична акція виявилася пророчою.
Вона працювала в Сан-Франциско, а потім вирішила балотуватися на виборах окружного прокурора Сан-Франциско, що є початком її політичної кар'єри. Після посади окружного прокурора вона стала генеральною прокуроркою Каліфорнії.
А це штат, який заробляє більше грошей, ніж, по суті, дві Росії разом взяті, і переоцінити політичний досвід на цій посаді важко. У 2014-му пані Гарріс одружується і стає прийомною мамою для двох дітей свого чоловіка. Все б нічого, якби зараз не вибраний Дональдом Трампом кандидат у віце-президенти. Він, Джей Ді Венс, кілька років тому висловився з цього приводу.
Він знеславив віцепрезидентку Камалу Гарріс як одну із групи бездітних леді-кішок.
Які нещасні через власне життя та вибір, який вони зробили, і тому вони хочуть зробити решту країни теж нещасними.
Реакцію суспільства на ці скандальні слова передбачити нескладно. Тепер навіть серед впливових республіканців заговорили, що підручний кандидат Трампа у віце-президенти – токсичний персонаж, і що він може наламати дров собі та підсмалити рейтинг самого Трампа. Чи є реальні шанси Камалі Гарріс стати першою жінкою-президенткою Сполучених Штатів? Досі вважалося, її кандидатура точно не найсильніша, але є, в тому числі юридично, найбільш зручною для демократів. Де-факто вона уже в гонці, бо погодилася на неї і заручилася підтримкою нинішнього господаря овального кабінету.
Я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом у президенти США від нашої партії цього року.
А також, наче є згода і від топових демократів, в тому числі, як ви вже чули, від сімейства Обами.
Я не можу не сказати своїй дівчинці Камалі: я пишаюся тобою.
Але де юре кандидаткою у президенти вона стане в серпні після з'їзду демократів. Паралельно у штабі Трампа, виглядає, там не збираються цього чекати і вже гарячково міняють стратегію. Все, що раніше мало нищити рейтинг Байдена, тепер влучає в Трампа. Це уже він, найстаріший в історії США 78-річний кандидат, проти якого жінка та ще й молодша на майже 20 років. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.